Ярмарок — це крута ідея. Можна допомагати військовим і дуже круто провести свій час.
Принесли дуже багато смаколиків, вирішили долучитись, діти дуже хотіли, допомагали батькам на допомогу З С У. Перший раз вони приймають участь у такому заході, тому всі смаколики готувались батьками разом з дітьми. Дуже вони хотіли вже допомогти. Чекали сьогодні дуже відбою, щоб прийти в школу на очікувану ярмарку.
В цьому році ми вивели перші шості класи, а на наступну п'ятницю у нас буде старша школа, сьоме одинадцяте. Підхід в цьому році доволі цікавий. У нас є і м'ясо, і солоне, не тільки солодощі. Локації теж готували і ми трошки зі своєї сторони, але і готували, ну, кожен клас собі під свій стіл теж якусь локацію готував. Ми збираємо кошти, у нас ще буде завтра забіг, ми ці всі кошти сумуємо, а потім уже в колективі і з дітьми ми вирішимо, кому передаємо, чи знову будемо робити посилки батькам, так як ми робили, тому що були запити і всі залишились дуже задоволені, наші діти, що батьки отримали посилки.
Мені дуже сподобався ярмарок, тому що дуже багато солодощів і дуже цікава програма і так далі. Фотозони дуже гарні. Дякую нашій директриці Філіповій Тетяні Анатоліївні, що дає нам змогу про такі, такий ярмарок. Я підтримую цей збір, тому що мій тато сам теж військовий, і я дуже, дуже дякую, що є такий збір, є така змога.